Он всегда идет к победе, он ставит перед собой цели, он этого достигает, и это как пример для подражания. То есть в моей жизни, в моей профессии, да, у меня чуть-чуть иная профессия, чем у Виталия, но я тоже хочу идти, достигать, и вот поэтому Виталий мне как пример для того, чтобы это сделать.
Дорогі друзі, я дякую вам за підтримку. Дякую ще раз.
Ці кадри не зі спортивної трансляції чи передачі про бокс. Це фрагмент документальної стрічки про двох відомих на увесь світ братів. «Кличко» – таку назву має перший прокатний фільм німецького режисера Себастьяна Денхарта. В його центрі життя українських боксерів в бою та за межами рингу.
180 днів ми монтували фільм. Тут історія не лише спортсменів, а й цілої сім'ї, як виховувались майбутні чемпіони і як йшли до своїх перемог.
Німеччина, Україна, США, Казахстан, Канада, Австрія та Швейцарія. Знімальна група протягом 2 років супроводжувала чемпіонів у важкій вазі в боях та житті. У результаті 110 хвилин, що знайомлять глядачів з героями рингу.
Брати Клички підпустили нас дуже близько. Ми знімали їх на рингах, і вони могли потерпіти поразку. Ми знімали і їхні сім'ї. Тож лише тісний контакт став запорукою успішності стрічки.
У цій стрічці жодної постановки. Усі події відбуваються у реальних умовах із конкретними людьми. Загалом матеріалу вийшло на 500 годин, у тому числі і унікальні архівні кадри, зібрані з усього світу.
В Флориді в підвалі ми знайшли унікальні кадри, на яких Віталій в кінці 80-х вперше відвідав флоридський ринг. Також у нашу стрічку увійшли кадри з документального фільму про братів, знятий в Україні в 90-х. Проте його так і не побачили на екранах.
Головні герої запевнили, у знімальний процес професіоналів не втручались. У стрічці зіграли самих себе, тож штучно створених образів не було. Результат боксери побачили вже на монтажі. Ним залишились задоволені.
Фильм о мальчишках, которые мечтают. И я в двух словах могу сказать, его можно таким титулом назвать «Нет ничего невозможного». Путь к мечте.
Уперше картина побачила світ на фестивалі Трайбека у Нью-Йорку. Українська ж прем'єра відбулася в рамках міжнародного одеського кінофестивалю ще минулого року. Проте широкий загал може ознайомитись зі стрічкою лише тепер. Фільм планують показати в усіх регіонах України.